Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. І я пропоную вам новинку рецепт торта «Помаранчеве небо», який стане справжньою окрасою вашого столу. Дуже дякую, що ви допомогли підібрати назву. Світлий бісквіт. чотири яйця збити з дрібкою солі і цукром сто шістдесят грамів до пишної світлої маси. Окремо змішуємо двісті п'ятдесят грамів борошна, одну чайну ложку розпушувача і одну чайну ложку амонію. Нам потрібно об'єднати сто п'ятдесят грамів сметани, сто грамів топленого негарячого вершкового масла або маргарину, або олії без запаху. Рідкі продукти повинні бути кімнатної температури або навіть трохи тепліші. Отже, до збитих яєць почергово і у два етапи вмішуємо рідкі і сухі продукти. Тісто вилити у форму з пергаментом. Розмір форми двадцять вісім на двадцять вісім сантиметрів. Випікати при сто сімдесяти градусах тридцять-тридцять п'ять хвилин. Перевіряємо дерев'яною паличкою на готовність. Рожевий бісквіт. Так само збити чотири яйця з дрібкою солі і цукром сто шістдесят грамів до пишної світлої маси. В кінці висипати сорок грамів вишневого киселю, перемішати. Далі процес подібний. Окремо змішуємо двісті десять грамів борошна, одну чайну ложку розпушувача і одну чайну ложку амонію. Також потрібно об'єднати сто п'ятдесят грамів сметани і сто грамів топленого негарячого вершкового масла або маргарину, або олії без запаху. Рідкі продукти теж повинні бути кімнатної температури або навіть трохи тепліші. Отже, до збитих яєць почергово і у два етапи вмішуємо рідкі і сухі продукти. Також я дала краплю рожевого барвника для кращого кольору. Тісто вилити у форму з пергаментом. Випікати при сто сімдесяти градусах тридцять-тридцять п'ять хвилин. Перевіряємо дерев'яною паличкою на готовність. Желатиновий прошарок з вишнями. одна літра консервованих вишень разом з соком або чотириста-чотириста п'ятдесят грамів морожених вишень, п'ятдесят грамів цукру і п'ятсот мілілітрів води довести до кипіння.
Додати сімдесят грамів вишневого желе і замочений желатин, півтора столової ложки у ста п'ятдесяти грамах води. Вишнева маса повинна остигнути і почати густіти. Бісквіти перерізати кожен на два коржі. Першу половину світлого бісквіту закласти у борти від форми, які викласти ацетатною плівкою. На корж викласти вишневу масу, розрівняти. Зверху кладемо першу половину рожевого коржа. Покласти заготовку в холодильник. Сирна маса. вісімсот грамів кисломолочного сиру, двісті грамів згущеного молока, двісті мілілітрів сметани перетерти блендером до однорідності. Розділити сирну масу на дві рівні частини. До першої половини додати замочений желатин, одна чайна ложка у сто грамів води. Перемішати. Викласти на рожевий бісквіт. Зверху кладемо світлий бісквіт. Заготовку знову покласти в холодильник. До другої половини сиркової маси дати сто п'ятдесят грамів топленого чорного шоколаду. Перемішати. Або можна заварити шоколадну помадку, три столові ложки цукру, три столові ложки сметани і три столові ложки какао. Додати замочений желатин, одна чайна ложка у сто грамів води. Перемішати. Вилити шоколадну сирну масу на світлий бісквіт. Зверху кладемо рожевий бісквіт. Заготовку поки що кладу в холодильник. Тим часом готую желе, шістсот грамів води, сік з ананасів і сто сорок грамів апельсинового желе. На рожевий бісквіт викласти кружельця ананасів. Залити желе, яке має охолонути і злегка схоплюватись. Торт «Помаранчеве небо» залишити у холодильнику на ніч. Спасибі вам за перегляд і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.